Щонайменше до липня Сенат Сполучених Штатів відклав розгляд законопроекту про жорсткі санкції проти Росії. Причина – увага американської влади перемістилася на війну між Ізраїлем та Іраном. Автори законопроекту Ліндсі Грем та Річард Блюменталь зараз працюють над правками, зокрема тими, які мають захистити союзників України від деяких санкцій за торгівлю з Росією. Про це повідомляє видання «Семафор», засноване американськими журналістами Джастіном та Беном Смітами. Один із них – колишній генеральний директор Bloomberg Media, а інший – екс-оглядач New York Times. Тим часом Bloomberg з посиланням на власні джерела пише, що Штати готуються вступити у війну з Іраном і готують інфраструктуру для цього. Деякі чиновники сказали виданню, що завдання ударів по Ірану планують вже в найближчі вихідні. Тим часом Wall Street Journal повідомляє теж з посиланням на втаємничених, що у вівторок увечері президент Сполучених Штатів Дональд Трамп сказав старшим помічникам, що схвально ставиться до планів атаки на Іран, однак поки не віддає остаточного наказу, чекає, чи відмовиться Іран від своєї ядерної програми. Сам Трамп опосередковано це підтвердив, розмовляючи з журналістами у Білому домі.
I have ideas as to what to do, but I haven't made a final.
У мене є ідеї щодо того, що робити, але я ще не ухвалив остаточного рішення.
I like to make the final decision 1 second before it's due, because things change. I mean, especially with war.
Я люблю приймати остаточне рішення в останню секунду, знаєте, бо все змінюється.
Things change with war. It can go from one extreme to the other.
Я маю на увазі особливо з війною, все змінюється з війною.
War is very bad. There was no reason for this to be a war. There was no reason for Russia, Ukraine.
Це може перейти з однієї крайнощі в іншу.
A lot of wars there was no reason for.
Війна – це дуже погано. Не було жодної причини для цієї війни, не було жодної причини для Росії, України.
With Iran, what's your message to Americans both? Well, I don't want to get involved in it, but I've been saying for 20 years, maybe longer, that Iran cannot have a nuclear weapon.
Багато війн, не було жодної причини для них.
I've been saying it for a long time.